До вашої уваги цікава функція Quick Scan на Xario двісті. Дозволяє максимально швидко і ефективно спростити життя лікарю під час обстежень пацієнтів на потоці. Функція Quick Scan дозволяє в режимі реального часу підкоригувати в два D режимі підсилення за глибиною і у режимі імпульсно-хвильового доплеру максимально швидко підкоригувати шкалу. Ось до прикладу, змінимо шкалу на неправильну. З функцією Quick Scan апарат автоматично вирівнює шкалу відносно базової лінії і відносно піків.